Всім привіт! Мене звати Дар'я, і сьогодні я проведу для вас майстер-клас нейрографіки у коучингу. Ви не тільки дізнаєтеся про цей метод, а й матимете змогу спробувати його на практиці прямо зараз. Нейрографіка – це інструмент коучингу та інтелектуального проєктування реальності. Це динамічна медитація через малювання, де мета не сама картинка, а процес, який одночасно і спосіб самодопомоги, і взаємодії з несвідомим, внутрішньої розмови зі своїми невиявленими почуттями, страхами, напруженням, переживаннями, які намагаються виплеснутися назовні, але пригнічуються, бо форма такого прояву зазвичай не схвалюється у соціумі. А тут, при необхідності, ми можемо пережити, так би мовити, керований катарсис і перетворити цей імпульс на щось неймовірно прекрасне. Принцип нейрографіки простий та зрозумілий. Учасники малюють свої думки і заряджають їх енергією. Під час малювання думок, почуттів, переживань відбувається трансформація внутрішньої реальності. Людина починає виражати свої переживання, трансформувати проблему через зображення. В нейрографіці використовуються прості способи малювання, доступні кожному бажаючому освоїти цей метод на практиці. Отже, діставайте свої аркуші паперу, олівці, ручки і будемо розпочинати. Перед початком нашої роботи варто дізнатись про декілька правил, за якими малюється нейролінія. Першим правилом є те, що нейролінія завжди починається з краю аркушу. Поставте умовну або реальну крапку з будь-якого краю і починайте вести плавну динамічну лінію, яка позбавлена жодних стереотипів. Ви просто слухаєте свої відчуття і продовжуєте лінію в будь-якому напрямку. Нейролінія має бути природньою та нерізкою, має нагадувати контури хмар, річок, трав. Наступним правилом є те, що нейролінія не має повторювати себе на жодному з проміжків. Це не має бути якийсь візерунок, не має проглядатись жодних патернів, тому що це буде не нейролінія, а наш звичний стереотип. Наступним правилом є те, що нейролінія не має жодних гострих кутів. Слідкуйте за тим, щоб не створювати трикутники, бурульки та все інше, що нагадує небезпеку.
Ще одним правилом є те, що нейролінія не має перетинати сама себе, не зав'язуватись у вузол в будь-якому зі своїх частин. Звичайно, різні нейролінії будуть перетинатися, і це є нормальним, але одна й та сама не має створювати таких петель, які ви бачите на екрані. Наступним нашим кроком буде навчитись скруглювати кути. На своєму малюнку ви можете побачити, що перетини утворюють гострі кути, які сприймаються нашою психікою як конфлікти. Ми можемо позбавити наш малюнок цих кутів, домальовуючи плавні переходи доти, доки на малюнку не лишиться жодного гострого кута. Ви можете побачити, як я роблю це на вашому екрані, та спробувати повторити на вашому малюнку. Під час виконання малюнків фіксуйте увагу на трьох точках і задавайте собі наступні питання. Що я думаю в кожен момент роботи? Що я відчуваю? Що відчуває моє тіло? Не фокусуйтесь на візуальній складовій малюнку, думайте про свої відчуття та свій запит. Тепер, коли ви потренувались та, я сподіваюся, засвоїли всі правила та більш впевнено тримаєте ручку в своїх пальцях, пропоную переходити до безпосередньої роботи з вашим запитом. Сформулюйте свою проблему чи запит, зосередьтесь на ній, відчуйте свої емоції, подихайте. Зосередьтесь на думках, почуттях, які викликає у вас обрана тема, та різким, сильним рухом викиньте ці емоції на папір за пару секунд, як бачите на екрані. Можна побачити, що викид має гострі кути, він не починається з краю сторінки, як нейролінія, тому ми маємо виправити все це так наступним чином.
Спочатку знайдіть початок і кінець викиду та проведіть з них нейролінії до країв сторінок. Також продовжіть всі гострі кути, які бачите на своєму малюнку, також нейролініями. Коли завершите, додавайте класичні нейролінії з початку краю листа до іншого краю стільки, скільки вам буде потрібно, поки, поглянувши на свій малюнок, ви вже перестанете бачити свій викид. Лишиться просто купа нейроліній. Таким чином ми інтегруємо свій запит у світ та наповнюємо його новими сенсами, перестаємо думати про нього за звичною стереотипною схемою, а утворюємо нові нейронні зв'язки, які допоможуть нам опрацювати цю тему, проблему, запит, бажання чи що завгодно новим, креативним та екологічним способом. Далі, вже за вивченою нами технологією, ми скруглюємо всі-всі гострі кути та перетини на нашому малюнку. В цей час слідкуйте за своїм станом та думками і, малюючи, спостерігайте, як вирішується ваша проблема. Тепер, коли ми вже закінчили скруглювати наш малюнок, ми переходимо до наступного етапу – замальовування. Для початку я пропоную вам взяти всього 3 кольори, а далі використовувати все більше і більше, або менше, як захочеться саме вам. Замальовування також має декілька правил. Ми маємо замальовувати лише парну кількість комірок, які знаходяться поряд, але пар при цьому може бути скільки завгодно. 2, 4, 6, 8, 10, 12, скільки завгодно комірок може бути замальовано поряд, але за умови, що їх парна кількість. Таким попарним замальовуванням ми заповнюємо кожну-кожну комірку на нашому малюнку.
І пам'ятайте, що так як всі комірки мають бути парними, якщо у підсумку лишається одна, то проведіть нейролінію від краю до початку будь-якого місця цієї комірки, перетворивши її на дві та замалювавши за правилами. Після того, як ви замалювали всі комірки, ми маємо наситити наш малюнок силою, енергією, яку ми віднайшли з глибин нашого несвідомого. Для цього ми проводимо пару жирних нейроліній, які проходять через весь листок. Це можуть бути контури старих нейроліній або ж нова нейролінія з кута. Після цього ми продовжуємо скруглювати за правилами новоутворені кути і під час цього думайте про те, як ви наповнюєте малюнок енергією вирішення і зосереджуєтесь на почуттях, думках та ідеях, що виникають. Завершальним кроком нашої роботи на сьогодні буде додавання в малюнок кола, так як коло – це гармонія, зняття напруги, безпека, спосіб активізувати базовий архетип життя. Коло – це наше життя, це прекрасне здоров'я та добрий настрій, енергія абсолюту, це безпечно та красиво. Малюючи коло, ми наповнюємо своє життя гармонією і радістю. Для цього оберіть елемент вашого малюнку, який подобається вам найбільше, або просто той, в якому ви відчуваєте потребу в додаванні кола. Намалюйте його і знову скругліть за правилами. От і все. Подивіться на свій малюнок та подумайте знову про свої емоції, думки, висновки. Зосередьтесь на своєму стані, порівняйте його на початку та в кінці малювання. Проведіть рефлексію з проробленої роботи. Подивіться на свій малюнок ще раз та відчуйте силу, яка в ньому з'явилась.
Я дякую всім, хто дивився відео до кінця, пробував малювати зі мною та отримав задоволення від цього відео. Бувайте і до нових зустрічей!